Як навчитися заробляти гроші? Я вважаю, що гроші не мають бути ціллю. Гроші – це наслідок, тобто це ресурс, це інструмент. Навіщо вам заробляти інструменти, скажіть? Навіщо вам заробляти інструменти? Уявіть, що ви хірург. І ви колекціонуєте сотні інструментів. Для чого? Щоб просто мати? Чи щоб займатися своєю справою? Адже ресурси нам потрібні для того, щоб певні задачі вирішувати. І гроші – це інструмент, ми ж гроші не їмо. Ми ними задовольняємо певні свої потреби. І коли ви питаєте про те, як заробляти гроші, то ви питаєте про те, як забезпечити свої базові потреби. Це цикл, який ніколи не закінчиться, тому що коли ви працюєте заради грошей, їх завжди буде недостатньо. По одній простій причині. Ви не реалізовуєте себе, ви не розвиваєте свій потенціал, ви не розвиваєте свій талант, ви не ростете в навичках, в здібностях, в професіоналізмі. Ви не зможете дати кращий результат іншим людям. Розумієте, ви будете менш конкурентно здатні на ринку. Не може низько професійний працівник заробляти багато. Він не унікальний своїми навичками. Не профі. Тут пряма залежність. Тому, займаючись собою, розумінням себе, своїх талантів, сильних сторін, ви як наслідок прийдете до достатньо високих рівнів доходу. Як наслідок. Можливо, для вас це звучить парадоксально. Ну, типу, ну як же ж, мені потрібні гроші, треба ж йти заробити гроші. І в цьому є незвичність для вас цього сприйняття. Бо саме зміна погляду і перезавантажить ваше ставлення, ваш підхід, і змістить фокус із грошей як інструменту на себе, на себе. Бо коли ви займетесь собою, своїми сильними сторонами, талантами, здібностями і займетесь своєю справою, яка вам відповідає, яка вам виходить, яка вас наповнює, яка вас драйвить, де вам виходить давати результати іншим, собі і іншим, ви не зможете заробляти мало. У вас не буде шансу заробляти мало. І ще друге, я пропоную відійти від категорій багато чи мало. Я пропоную ввести категорію достатньо. В кожного може бути свій рівень достатку, достатності. Визначіть свій рівень достатку. Скільки вам буде достатньо заробляти на свої потреби, на свої завдання, на свої цілі. Скільки це? У вас є цифра? Порахуйте цю цифру. Тому відповідь проста і одночасно складна. Ви зможете заробляти достатньо грошей тоді, коли будете займатися своєю справою, своєю справою життя. А ваша справа життя – це продовження вас самих. Тобто це реалізація ваших потреб і здібностей. Тепер, як обрати справу життя? Знати потреби і здібності. Ви їх знаєте?
Наскільки точно, наскільки повно? Не знаєте? Тоді займіться цим. Бо якщо ви цього не дізнаєтесь самі про себе, вам буде дуже важко вибирати вид діяльності. Ви будете мігрувати з одного, п'ятого, десятого на сьоме і двадцяте. Метатися з роботи на роботу, зі справи на справу. Або сидіти на одній і мучитися з понеділка по п'ятницю. Або, можливо, навіть вам там більш-менш нормально, але з доходом якось не дуже, не склалось. Ну, мається на увазі з достатнім доходом. Тому визначіть свій рівень достатності, зрозумійте свої сильні сторони, тобто здібності і потреби, хоча б основні, ваші персональні, не ті базові, по яких ми виживаємо, а свої індивідуальні потреби і здібності. Проаналізуйте свій досвід. Тобто, ви займалися дуже багатьма різними справами в дитинстві, в школі, потім. І я переконаний, серед них були ті, які вам подобались. За ними стоять ваші потреби і здібності. Це можна з досвіду виявити. І тепер, коли ви прояснили ряд складових, ви можете зібрати бачення, візію, так, напрямку специфіки діяльності, яка би вам була близька. І потім з кожним кроком, з кожним роком її звужувати, тобто відсікати невластиве для вас і залишати концентрат властивих процесів, властивих завдань. Те, де вам виходить, подобається і те, що вас наповнює. Це і буде ваша справа життя. І як наслідок будуть достатні кошти. Тому гроші – це інструмент. Це похідна, наслідок. Задайтеся собі питанням і дослідженням причини, яка створює гроші як наслідок. Тоді ви отримуєте довгостроковий ефект, тому що можна увірвати досить швидко. Можна значить, якусь там тему підняти, можна чимось новим зайнятися, якийсь там хайп зловити в певній справі. Но це все короткотерміновий ефект, він не буде працювати вдовгу. І тут вже навіть не питання в тому, що от ви заробили достатньо і вам так кайфово. Ну, зробите це раз, другий, п'ятий, десятий. І рано чи пізно прийде момент, коли ви себе запитаєте, а моє що? Де я себе бачу, де я себе можу і хочу реалізувати? Як я можу себе наповнити тими приємними емоціями і кайфувати від справи улюбленої? Рано чи пізно ці питання будуть виникати. Тому я не відмовляю вас від там разових доходів, від гарних можливостей. Ні, вам вирішувати. Питання в тому, на що ваш пріоритет. Тому пропоную перефразувати замість як навчитися заробляти гроші, Як зрозуміти свої сильні сторони і знайти їм застосування? Ось цим питанням задавайтеся. І як наслідок отримуєте гроші, достатньо грошей. Тобто, чим вищий відсоток відповідності справи вашим сильним сторонам, вашим здібностям, тим більше дохід ви будете мати. Як наслідок. Ось така зв'язка.